Добрий день, хлопчики та дівчатка! Добрий день, дорослі! Україна здавна славиться своєю гостинністю, багатством і смачними стравами. Почесне місце на столі в українців завжди належало житньому хлібові, спеченому у печі. Недарма казали у народі.
Є хліб, є життя. Без хліба немає обіду. Хліб ситній, він дарує силу і здоров'я, адже наші бабусі, дідусі важко і фізично працювали. До хліба ставилися з особливою пошаною.
Для наших бабусь та дідусів характерна була різноманітна їжа, бо наш край був багатий. У лісах водилися багато тварин, росли гриби, ягоди, у ріках риба, у полях рослини, багато-багато пшениці. Найбільш поширеними стравами на Україні були ті, які виготовлялися з рослинних складників. Тож, малята, ми пригадаємо, що саме готували смачненьке українці.
Українські страви. Піца. Ні. Бургер. Теж ні. Борщ. Так. Суші. Ні. Голубці. Так. Хінкалі. Ні. Вареники. Так, малята. Котлети по-київськи. Так. Паста. Ні. Окрошка. Ні. Пиріжки. Так. Деруни. Теж так. Капусник. Так, малята. Хачапурі. Ні. Пампушки з часником. Так. Мідії з овочами. Ні. Хот-дог. Ні.
Стейк? Ні. Галушки? Так.
Обов'язково в українській кухні були перші страви. Обід не можна було уявити без борщу. Ця страва сприймається як те, без чого не можна обійтися. Як не можна уявити море без води, малята, саду без дерев. Так і для українців немає обіднього столу без миски смачного борщу. Ось у мене, малята, є каструлька. Ми зараз з вами зваримо смачний борщ. А що потрібно, щоб зварити смачний борщ? Пограємось та пригадаємо.
Для того, щоб зварити смачний борщ, необхідно придбати ось такі продукти. Спочатку нам потрібно поставити воду на плиту, щоб вона у нас закипіла. Ну, а ось тепер потрібно обрати овочі, які потрібні для борщу. Розгляньте, малята, і назвіть, які ж саме продукти потрібні нам сьогодні. Як ви гадаєте, чи потрібна для борщу морква? Так, звичайно, нам потрібна. А буряк? Буряк нам теж потрібний. А перець? Теж потрібен. А капуста? Так, для борщу потрібна капуста. А огірок? Не потрібен нам огірок, малята. А картопля? Потрібна картопля. А скажіть, а цибуля? Теж потрібна. А баклажан не потрібний, а помидорчик нам теж потрібен для смачного борщу. Ось ми і обрали всі овочі, які нам необхідно, щоб зварити смачний борщик. А зараз ми розкажемо, що саме ми будемо робити з цих овочів. Спочатку ми візьмемо картоплю. Що треба з нею зробити? Вірно, почистити та порізати ось такими кубиками. Тепер ми взяли цибулю. Що ми будемо з нею робити? Теж почистимо і поріжемо. А що ми зробимо з моркви? Теж, малята, почистимо та поріжемо на маленькі шматочки. А ось наш буряк. Ми його теж почистимо та поріжемо маленькими шматочками. Наш перчик. Поріжемо його кільцями.
Помидор ми теж з вами поріжемо ось такими шматочками. І ось наша капуста. Ми її нашинкуємо ось так, ось такими шматочками. І зараз все кидаємо у каструльку. А ось і наш смачний борщ. Який же він смачненький, та ще й із сметаною. Як же він пахне, молодці! Борщ – це символ родинного тепла, сімейної злагоди і спокою. Ця страва наскільки дивно увійшла до списку традиційних українських страв, що стала одним із найголовніших і найулюбленіших символів народної кухні. Борщ варять у кожній родині. А у вашій малята родині матуся чи бабуся варить смачненький борщик?
А щоб борщ був смачний, найчастіше смакує борщ з пампушками та з часничком. Ой, і смачний же у нас вийшов борщ, а які смачні пампушечки. Тож, малята, вставайте, та зараз ми з вами зробимо веселу руханку.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон? Пес Патрон! Пес Патрон! В розмінуванні чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Таких нам треба батальйон! Пес Патрон! Пес Патрон! Рішучіший, ніж Макрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Біжить постійно марафон! Пес Патрон! Пес Патрон! Такий один в нас на мільйон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто оберігає сон?
Пес Патрон! Пес Патрон! В кого Джолі телефон? Пес Патрон! Пес Патрон!
Задоволений, як слон.
Пес Патрон! Пес Патрон! Это що за покемон? Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! В сільпо полює на скидон! Пес Патрон! Пес Патрон! Інтерв'ю візьме Гордон! Пес Патрон! Пес Патрон! Притулі скинувся на дрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Тепер собачий еталон!
А ми тісто замісили, пампушки швидко зліпили, в піч гарячу посадили, щоб вони смачні були, обмокали в часнику та й подали до борщу.
А ось, малята, у мене, погляньте, гарний-гарний горщик. І щось із нього так пахне. Ой, як пахне! А що ж тут може, малята, бути? А відгадайте загадку, і ви здогадаєтесь, що ж у моєму горщику, малята. Довго з тіста їх ліпили, у окропі зварили, потім дружно ласували, ще й сметани додавали. Ой, як пахнуть! Так це ж, малята, смачні вареники. Поширеною їжею в українців були і вареники.
Вареники на столі – це домашнє урочисте застілля, затишок і тепло домашнього вогнища. Ця страва завжди доречна і в свята, і в будень. Це була ситна їжа, давала сили. У народі кажуть, якби сито і мука, то були б вареники. Вареники-хваленики усі вас хвалять, та не усі вас варять.
Ой, а начинок для вареників вже й не перелічити. І з сиром, і з м'ясом, і з капустою, і з картоплею, малята, а ще й з вишнею. Це традиційні начинки. Давайте з вами зараз пограємось в гру, з якою начинкою вареники.
З якою начинкою вареники? Так, вірно, вареники з полуницею. З якою начинкою ці вареники? Так, ці вареники з малиною. Наступна картинка. З якою начинкою ці вареники? Ці вареники з вишнею. А ці малята вареники з якою начинкою? З картоплею, вірно. З якою начинкою ці вареники? З капустою. А ці вареники з якою начинкою? Так, вареники з грибами. А ось ці вареники з якою начинкою? Вареники з квасолею.
А ось ці вареники. Ой, які смачні! Ці вареники із сиром. І остання картинка, з якою начинкою ці вареники? З м'ясом, вони дуже смачні. Молодці, діти, ви вірно назвали усі начинки, які можна класти у вареник.
Ой, які смачні ж у нас вареники, малята! Я вам пропоную вивчити прислів'я про вареники.
Їжте вареники картопляні, щоб ваші щічки були рум'яні. Їжте вареники з вишень, будете мати багато грошей. Їжте вареники з маком, їжте вареники зі смаком. Їжте вареники із сиром, з добром вас, малята, і з миром. Вареники доведуть, що і хліба не дадуть.
Дітки, а ви знаєте, із чим подають смачні вареники до столу? Так, звичайно, це сметаною, саме смачніше, да? Коли у вашій родині мама готуватиме вареники, запропонуйте свою допомогу зліпити разом вареники. Усією родиною. Це так цікаво. А з якою начинкою вам найбільше подобаються вареники, малята? Коли ви сядете до столу смакувати смачненькими варениками, можна сказати ось що.
Що ж, варенички готові. Ой, які ж вони чудові! Мила родина, прошу сісти, вареники будемо їсти. Варенички непогані, варенички у сметані. Вас чекають у макітрі вареники дуже ситні, білолиці, круглолиці із доброї пшениці. Їжте, їжте, прошу щиро, вареники, родино, з сиром.
Що можна сказати, малята, нам в кінці нашої зустрічі? Наша українська кухня дуже щедра, як душа нашого працьовитого народу. На цьому все. До побачення, до наступної зустрічі!